Дорогі друзі, сьогодні розглянемо лікування суглобів відваром лаврового листя. Проводити цю процедуру потрібно по цій схемі. Розтовкти п'ять грам лаврового листя, заливши теплою водою триста міліграмів води. Кип'ятять декілька хвилин, дать настоятись в термосі шість годин. Пити цей відвар по одній чайній ложці раз дванадцять годин з обов'язковими переривами, щоб не визвати кровотечу. Процедуру проводять три дні підряд, потім перерив на неділю. Після цього очищення суглобів можна повторити пізніше знову, дивлячись по здоров'ю організму. В процесі очищення солі починають активно розтворюватись і подразнювати сечовий міхур. Це викликає часте сечовиділення, навіть кожні тридцять хвилин. При тому колір мочі розового кольору. Уже через дві неділі після першої процедури ви відчуєте, що суглоби у вас стали більш рухливі. Також при зміні погоди перестануть мучити. Це свідчить про те, що солі у суглобах розтворяються енергічно. Хто перший раз проводить цю чистку, її проводити в перший рік, один раз в три місяці, а в подальшому один раз в рік.